Так. Отже, ми тільки що розібралися, що використовувати такий тип затримок для моделювання затримок в комбінаційній логіці ідея погана. Тому що якщо ми використовуємо таку затримку, то після зміни одного з сигналів починає відраховуватись ця затримка, і по закінченню затримки розраховується значення для виходів, але для розрахунку цих значень використовуються вже значення входів в кінці затримки, а не на початку. Тому такий спосіб не моделює затримку комбінаційної логіки. Тому що в комбінаційній логіці спочатку беруться ті значення, які надійшли на вход, і через якусь затримку видається результат для тих старих значень. А в цьому випадку на виході видається результат для значень на входах в той момент, коли вихід змінюється, розумієте? Тут от вихід змінюється, да, і в той момент, коли він змінюється, беруться значення на входах і розраховується нове значення виходу. Тому це не те, що нам треба. Може, якщо це не зовсім зрозуміло, то давайте більш детально це розглянемо. А от є два наступних приклади. Тут використовуються два послідовних блокуючих присвоювання, але перше з затримкою, а інше без. Давайте подивимося, як буде цей приклад працювати. Як тільки змінюється один із цих сигналів, Always блок одержує керування, і симулятор переходить на першу строчку кода. І що відбувається? У нас тут все та ж лівостороння затримка з блокуючим присваюванням. Що це значить? Це значить, що в той момент часу, коли ця затримка почалася, ну, починає відраховуватись затримка, і коли вона завершується, беруться значення на входах в той момент, коли завершилась затримка, і результат записується в змінну ТМП. Ну і потім симулятор переходить на наступну інструкцію, і ця змінна ТМП одразу записується в значення виходів. До чого я веду? Що будуть якісь відмінності в роботі цього коду і того, що ми щойно розглядали? Ні, ніяких відмінностей не буде. А давайте спробуємо трохи цей код змінити і взяти, розрахувати оце от значення, записати його в змінну ТМП, а потім зробити отаку затримку і.
Ми теж буде правосторонньо.
Да, кстати, чего нельзя просто поставить правостороннюю задержку?
Це не буде нічого не.
Да, це буде як правостороння затримка. В той момент часу, коли воно спрацювало, дані зчитуються, і в момент часу, і після завершення затримки вони записуються в В ліву сторону. Який недолік цієї схеми? Якщо значить.
Лишня перемінна.
А?
Зайва змінна.
Що що?
Зайва змінна.
Ні, не зайва зміна. Дивіться, якщо змінні на вході будуть змінюватись протягом оцеї затримки, always же блок на них реагувати не буде, тому що він не завершився ще. От у нас always, наприклад, момент часу 3, якась із змінних змінилася, да? І ми попали сюди, а потім одразу ж попали сюди, і почався відлік часу 12 одиниць модельного часу. Тобто протягом часу з 3 до 15 одиниць always блок буде чекати, доки ця затримка завершиться. І він не буде реагувати на зміну сигналів. А вже після того, коли оця затримка завершиться і оцим от змінним присвоюється значення TMP, аж після цього always блок перейде сюди і вже буде чекати наступної зміни сигналів. І вже наступна зміна будь-якого з цих входів приведе до того, що always блок знову запуститься. А протягом часу з 3 до 15 одиниць модельного часу always блок не буде реагувати на зміну сигналів А, Б або CI. Тобто можна, наприклад, прикинути, що, наприклад, момент часу 3, А буде 3, Б буде 2 і C in буде 0. Да? Це значить, що в момент часу 15 видасться результат який? Sum буде 5. Sum буде 5 і C out буде 0. Але якщо от в якийсь момент часу, скажімо, там 10, да? А зміниться на одиничку, Б зміниться на нолік, а С зміниться на одиничку, то ця зміна не приведе до перезапуску always блока, і на виході все такий же результат буде. Ну, це правильно, звичайний же суматор, він так працювати не буде.
Ну, тоді надо написати в assign.
А?
Тоді надо assign писати. Щоб було.
Вот, хороша ідея. Тому якщо ми хочемо зробити комбінаційну логіку з затримкою, ми повинні реалізувати цю комбінаційну логіку всередині always блока якогось. Always, собака, зв'язочка, там, CO, sum присвоїть A плюс B плюс CI. Це ми в always блокі робимо. О, ні, в always блокі ми це в TMP будемо присваювати. А потім ми візьмемо assign, і вже в assign Зробимо от так. CO, sum, присвоїть TMP, але в даному випадку CO і sum вже повинні мати не тип reg, а тип wire. Але це буде суматор з інерціонною затримкою. А якщо нам треба суматор з транспортною затримкою, то ми трохи пізніше побачимо, як це зробити. Ну, або я, може, зараз скажу, а потім ще раз про це скажу. Можна ще зробити от таким от чином. Вуаля. А що вуаля, я ж не пам'ятаю, що я поставив. <clears throat> Яка тут була затримка? 5, да? Це значить, що як тільки у нас змінюється ТМП, ну, як тільки змінюється А, Б або СІ, розраховується моментально нове значення ТМП. І як тільки змінюється ТМП, оцей always блок одержує керування. Як тільки змінюється ТМП. Змінився ТМП, always блок одержав керування, одразу розрахувалось і запам'яталось значення правої частини. І симулятор запланував собі, що через 5 одиниць модельного часу треба оце запам'ятоване значення записати сюди. Він запланував собі і потім далі перейшов і очікує нової зміни ТМП. Тобто, як тільки зміна ТМП відбувається, планується зміна СО і SUM через 5 одиниць модельного часу, і ми далі чекаємо на зміну ТМП.
А можно без ТМП, если просто правосторонняя задержка и тоже А плюс Б плюс С?
Да. Да, можна і без ТМП, согласен. Да, действительно. Так даже было б лучше. Ну, ща, надо подумать. Тут.
Тоже воно с самого начала будет рассчитываться и через 5 тактов закидываться туда.
Угу.
Ну, через 5 моментов времени.
Нет, так если он.
Ну, в принципе, и по идее после цього always блок заканчивается и присваивается оно уже независимо от always блока. Да? Или він заканчивается, always блок заканчивается до того, як воно присвоїться, правильно?
Ну, получается, да.
Ми спочатку розрахували праву частину, якщо тут якийсь буде вираз, запам'ятали це значення, поставили в чергу подій, що треба оці от штуки присвоїти це значення з якоюсь затримкою, да, і все, весь блок закінчився і знову чекає зміни сигналів.
Угу. Угу. И мы можем заново запускать.
Я зараз просто думаю, як це узгодити з тим, що взагалі комбінаційну логіку не рекомендують робити на неблокуючому присвоюванні. Там навіть є приклади, чому це не можна робити. І от це якось не узгоджується.
Ну, по идее, комбинационная логика должна быть отдельно в ассайнах, а в цих только в регистре записать.
Ні, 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 ні. Можна і на always блоках комбінаційну логіку робити, чому ні?
Ну, можно.
Просто її треба робити на блокуючих присвоюваннях, тому що якщо робити комбінаційну логіку на неблокуючих присвоюваннях, я навіть зараз ту статтю відкрию і не згадаю, що таке.
Ну, просто так как-то проще кажется.
А?
Если просто в ассайнах, так якось очевиднее.
А, то це якщо якась проста логіка, якщо там складний алгоритм, то на assign ах його.
Ну да.
Ну, конечно, суматор на assign ах можна сделать без проблем. Так. RTL Coding Styles. Тут був приклад, чому не можна робити. Щас, functions. Чи це не ця стаття? Зараз знайдемо.
Ладно, там, по-моєму, і малося на увазі, що якщо ми беремо always блок і всередині нього використовуємо кілька операторів присвоювання, то вони повинні бути блокуючі. Якщо один оператор присвоювання, то його можна робити не блокуючим. А чому так краще не робити? Щас я давайте поставлю на паузу.